Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні. На три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на 23 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант. Двійка пентаклів перевернута говорить вам ні. Можливо, через те, що у вас якийсь створений хаос, ви щось не можете для себе або визначитися, або вирішити якісь питання. Можливо, хтось шукав для себе підробіток, і це виявиться невдалою ідеєю, ну, тому що вам будуть заважати певні чинники, які будуть впливати на ваші події. Ще, можливо, у вас на цей день варто звернути увагу, що можуть бути якісь нерозумні витрати або якісь дріб'язкі такі негаразди. Ну, і ще, можливо, просто через те, що у тому питанні, яке ви для себе обрали або задали, ви не відчуваєте стійкість свого положення або кидаєте свої справи на половині шляху. Також, якщо ви хотіли з кимось в цей день домовитися, щось для себе вирішити, то у вас просто будуть різні погляди на одні й ті самі речі, різні інтереси. І таким чином ви просто не зможете знайти компромісу. Звертайте увагу на свої ресурси, щоб ви не витрачалися більше, чим можете собі дозволити, тому що можете погіршити стан здоров'я. Наприклад, якщо ви будете братися за декілька справ одночасно і намагатися все встигнути разом. Ще можуть бути якісь фінансові проблеми, тому при покупках бажано на цей день взагалі їх не планувати, якщо вони великі, а якщо якісь дрібкі, то розраховуйте свої кошти, щоб ви змогли з ними правильно поводитися. І вам підказочка є, що, можливо, саме на цей день ви забажали більшого, чим собі можете дозволити. Або у вас є така потреба плити проти течії, але це вам не на користь. Тому концентруйтеся на чомусь одному, не витрачайте свої сили просто так, економте їх. І сили, і ресурси, і переглядайте свої пріоритети і плани. Можливо, на цей день вам від чогось потрібно відмовитися і займатися тільки одним. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Лицар кубків вам говорить так. Ну, тому що у вас будуть такі позитивні енергії, позитивні емоції, коли ви зможете і приємно спілкуватися із своїм партнером, можливо, у своїй родині буде у вас приємне спілкування, або з вашими діточками. Ну, тобто, якщо у вас діточки такі вже більш дорослі, але іще для батьків вони завжди будуть залишатися діточками.
І на цей день, можливо, ви отримаєте якісь запрошення або пропозиції. Хтось, можливо, по другому варіанту ну, буде запрошений на романтичне побачення. І будете захоплюватися якимись такими розвагами. Ну, тобто, можете влаштувати собі свято душі. Також, можливо, у вас ну, зародяться або започаткуються якісь нові партнерські стосунки. Хтось отримає, як я вже казала, вигодну пропозицію. І також для когось, можливо, в цей день буде корисно, якщо ви десь поїдете на відпочинок або на якісь розважливі заходи. Ще на цей день вам підказочка є, що, можливо, вам не варто себе навантажувати лишніми обов'язками, а слухати голос своєї душі. І дозвольте собі такі приємні емоції, які будуть вам давати натхнення, щоб ви займалися тим, що вам для душі. Більше спілкуйтеся з близькими людьми і не відмовляйте собі у задоволеннях. Тож, я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Суд перевернутий, говорить вам ні. Можливо, наразі ви перебуваєте на якомусь роздоріжжі, де ви самі або не визначені, або щось у вас там поки не складається таким чином, якби ви того хотіли. Тому в цей день у вас можуть бути якісь певні затримки або якісь застійні ситуації, де ви не можете щось для себе там вирішити або зрушити з місця. Страхи вам можуть заважати, а в когось, можливо, просто відсутність відповідальності або занадто високі вимоги до оточуючих і близьких людей. Ще, можливо, вам будуть суперечити певні обставини життєві, де ви будете знаходитися, і для когось потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, вас дещо воно буде турбувати в цей день. Ну, і вам підказочка є, що в цей день не варто поспішати з прийняттям рішень, але якщо щось уже назріває, то сильно і не затягуйте. Загалом наразі у вас ситуація буде незрозуміла. Можливо, вам хтось хоче надати підтримку, а ви від неї відмовляєтеся. Таким чином ви тільки шкодите собі, тому що коли вашу проблему хтось буде озвучувати, ви будете бачити її з іншого боку, тобто очима іншої людини, і самі для себе зможете зробити певні висновки, як вам правильно діяти, тому що рішення приймає кожен сам за себе.
І ще для когось, можливо, будуть відбуватися такі крупні зміни, на які ви не зможете впливати або їх контролювати. Наразі щось відбувається не на вашу користь, тому перегляньте свою минулу поведінку, яка вас привела у цей стан, в якому ви знаходитеся. Можливо, ви психологічно не бажаєте щось змінювати у своєму житті, і це також є завадою для того, щоб ви могли себе реалізувати. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.